Добрий день, шановні глядачі! Вже я, знаєте, клялась і божилась, що більше не буду купувати ніяких квітів. Зараз поправлю камеру, щось не дуже добре мене видно. Але пішла <laughs> купити одну упаковочку перцю і зависла на насінні. Ви знаєте, надивилася у пані Наталі з каналу «Не ідеальний сад». Друзі, я вам рекомендую заходити до пані Наталі. В неї такий гарний канал, стільки ідей різних, стільки рослинок для дівчат, які дивляться мене через садок, через город, то рекомендую. Я прикріплю фотографію або, можливо, посилання внизу на канал пані Наталії. Заходьте, будь ласка. Я подивилася в неї на каналі, як гарно в неї виглядає тим'ян, і надихнулася, і мені захотілося, бо в мене є ідея в мами там переробити один квітничок. І <laughs> на цей тим'ян в мене є плани, тому купила і хочу його посіяти на розсаду, друзі, так буде швидше. Його можна було посіяти в відкритий ґрунт, але там в селі і кури, і не дуже гарні умови, і потім не буде часу, а так я собі вже посажу його в лоточок, знаєте, і буду знати, що воно вже в мене є. Тоді візьму по шматочку, його розпікірую, розсажу по тій діляночці, де мені треба, і буду мати спокій. Тим'ян – багаторічна ґрунтопокривна рослина висотою 15-25 см з пишними дрібними суцвіттями фіолетових квітів. Тим'ян повзучий, щільно заповнює простір між високими квітами і рослинами. Це саме те, що мені треба. Приваблює бджіл та відганяє мух. Рослина морозостійка і посухостійка. В мене там сонце в мами, де мені треба, тому це супер. Не переносить перезволоження. А там під стріхою, під хлівом якраз дощ не попадає, так що мені супер підійде тим'ян. Перед цвітінням частіше можна використовувати полив з додаванням добрив. Вирощують його як насінням, так і діленням куща. На одному місці рослина може жити від 5 до 10 років. Застосовують тим'ян також в лікувальних потребах. Тим'ян по-іншому чебрець, друзі. Я взагалі люблю чай з чебрецю, тому як вдасться, буду вирощувати, то ще будемо чайок попивати. От, тому хочу посіяти чебрець на розсаду або тим'ян. І, друзі, я вже давно хотіла, брала в сусідки і теж надивилася у дівчаток, і в пані Наталі надивилася ломикамінь. Всі знаєте, ґрунтопокривник теж більше підходить до альпійських гірок. Мені дуже подобається, що в нього такі гарні прямостоячі стебельця, хитаються на вітрі, мені дуже подобається, я в себе там на каналізації хочу його посадити. Все, друзі, як завжди, дуже просто. Взяла для посіву ось такі лоточки. На один лоточок ломикаменю візьму меншечкий, на одне пакування, а на два пакування візьму більшечки. Все, як завжди, використовую універсальний ґрунт, насипаю, друзі, половину десь. Я насипала на інші квіти меншу половину. І знаєте, що мало ґрунту, треба зараз вже досипати, і дуже незручно досипати, коли густенько посіяно. От, знаєте, не дуже це зручно. Тому, щоб вистачило ґрунту їм, цим рослинкам, я насиплю краще одразу його трошки більше. Не буду економити, щоб мені вистачило і не прийшлося його підсипати. Все, висипала вже все пакування, вже в мене землі пішло за весну страшне скільки. Друзі, я не буду присипати, насіннячко дрібненьке, я зараз розрівняю ґрунт, змочу його водичкою, як завжди я це роблю з марганцівкою, але змочувати буду, друзі, мабуть, після того, як висиплю насіння. То я разом насіннячко і змочу, і його трошечки до землі приб'ю, щоб гарне було щеплення з землею, щоб воно гарно проросло. І так, розрізаю спочатку тим'ян. Розрізаємо тим'ян. Професійне насіння, я думаю, що воно гарно посходить. Висиплю його на руку. Я уявляю, яке воно дрібненьке. Так як квіточки ж дуже дрібні, я його висипаю на руку і буду, друзі, так як солити, сіяти по землі. Ось воно дуже-дуже, друзі, дрібнесеньке, бачите? Ну, навіть не знаю, з чим порівняти, в два рази менше, як мак. Ну і на половинку того, що я, на половинку луточка насіння того, що я взяла, розсію. Ну, я вам хочу сказати, що на пів лоточка немало виходить, можна було навіть на лоточок цілий розсипати. Багатенько його, воно просто дрібне. Так, і другу частинку зроблю так само. Ой, друзі, воно насіннячко пахне чебрецем, справжнім живим. Ніби я щойно його зірвала. Я колись, друзі, коли була мала, пасла корову. Пасли корову ми за селом на вигоні, і там такі були пагорби, і на тих пагорбах було всіяно чебрецем. Я пам'ятаю цей аромат чебрецю, і мама варила з нього чай, тому це таке, знаєте, мені спогад дитинства. Все, збризкую водичкою, гарно змочу насіннячко. Цієї вологи, друзі, буде достатньо для того, щоб не заглядати туди до моменту, поки, якщо буде дуже сильний вже конденсат, аж буде там скапувати, то я буду трошки відкривати на кілька хвилин і, ну, буквально на хвилинку, і міняти другою стороною, я так роблю, плівочку. І так само зараз, мої хороші, я вчиню з ломикаменем. Ломикамінь я вже не вперше приношу на свою ділянку, і чогось він у мене, <laughs> ну, ми з ним щось не можемо ніяк подружитися. Так, тут насіннячко в кульочку, ще дрібніше, ще в одному додатковому кульочку.
Але я все одно його висипаю. Так, і потрушу все з кульочка, щоб все висипати. Я потім його розкрию, бо тут видно, що ще воно, бачите, на дні. Ще воно є. Так, і отак торкаюся пальцем і буду отак викладати. Воно не хоче братися на сухий палець, значить буду сіяти. Ось таким чином посію. Так, і ні в якому разі, звичайно ж, таке дрібненьке насіннячко ми не присипаємо. Розриваю кульочок. О, тут ще багато квіточок, друзі, залишилося. А якби я викинула, бачите? Все. Змочую. Знаєте, друзі, я би сіяла ще більше квітів. Мені цікаво це робити, але нема ж у мене місця, мої хороші. Але я буду потрошки їх вивозити в село. Буду ставити на веранді, на столі. Свекруха мені там сидячи їх поліє. Правда, вам полієте потрошки, помаленьку. Я їй там поставлю поливачку, і вона мені потрошки їх буде поливати. Бо скоро треба буде звільняти місце для помідорів. Я вже свої деякі квіточки, які в мене вже такі гарнесенькі, в яких появляються справжні листочки, навіть в перших числах квітня відвезу і посажу прямо вже в відкритий ґрунт. Прикрию їх отакими лоточками зверху, щоб вони, не дай Бог, не примерзли. І все. І потім вже, коли стане тепло, я їх відкрию. Отаке я прийняла рішення, щоб вийти з положення. Все, як завжди, робимо парниковий ефект. І ставимо на підвіконня, чекаємо сходів. Дивимося за вологою, слідкуємо. Заглядаємо, як до діток, по 3 рази на день. Зранку йду на роботу, дивлюся, приходжу з роботи, дивлюся, щоб все було в моїх малюточок гарно. Я так і на них кажу, малюки. Іноді кажу до дітей, ви заглядали до малюків? Не забуваємо підписати, бо я вже була б забула. Так, тим'ян у великий. Тим'ян. А в маленький ломикамінь. Ломикамінь. Все, мої хороші. Все. Ось таку красу ми з вами насіяли і чекаємо сходів. А ще більше чекаємо їхнього квітування. Всім до зустрічі, друзі. Дякую, що переглянули мене. Па-па.